Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в одному з, мабуть, з найвідоміших місць у Токіо, біля статуї собачці Хачіко. Я прийшла сюди для того, щоб взяти участь у мітингу на підтримку України. Сьогодні друга річниця повномасштабного вторгнення Росії, і зараз ми побачимо, в якому образі на мітингу зобразили Путіна. Насправді це моя мрія, щоб так все і сталося, щоб якнайшвидше ми його побачили у тюремній робі або навіть гірше. Ми зараз матимемо нагоду поговорити з японцями, з іноземцями, а також з українцями. Поговоримо про війну, поговоримо про цей важкий час. Японія допомагає Україні з початку повномасштабної війни. Це і гуманітарна, і фінансова допомога, і участь в проєктах з відбудови нашої держави. Це рекордна фінансова підтримка від уряду Японії, а також це допомога від громадян Японії. Сьогодні на мітингу з нагоди другої річниці від початку повномасштабного вторгнення було безліч японців, які за покликом серця прийшли підтримати українців. Excuse me, what would you like to wish people of Ukraine?
Yes, I would hope that all citizens of the Ukraine to cooperate together to combat and overcome this very, very tough situation. As you know, about 70 years ago, we had also the same situation like you. All devastation occurred just after the World War II. But little by little, under the very good cooperation among citizens, we Japanese citizens, even the Japanese citizens, would be able to overcome the bad situation. So I would hope to have a good relationship and cooperation together among the citizens. But even not among the Ukraine, I'm always supporting from the Far East. Please believe in Japanese people's mind like me. Please have a good cooperation and overcome this very tough situation. I firmly hope that you would have a good future in the near future, I hope.
Thank you very much. 心からどうもありがとうございました。
はい、ありがとうございました。
Hello, where are you from?
I'm Australian.
Nice to meet you. What's your name?
My name is Henry.
Nice to meet you. I'm Julia. Why do you support Ukraine?
I have a good friend from Ukraine who helped me once, and I think what's happening is terrible. There is no reason for another country to attack one country to attack another one. I hope Ukraine will be free. I hope Ukraine will be reconstructed. I donate every month for the reconstruction of Ukraine, and I'm going to be donating also for drones.
Thank you so much.
Також я поговорила з пані Варварою, яка запрошує усіх небайдужих щотижня у неділю брати участь у мирних демонстраціях на станції Шіджюку в Токіо.
На Шіджюку щотижня по неділях проходять демонстрації, мирні демонстрації українські.
Ми нагадуємо світові, що війна все ще триває, що Україні потрібна допомога. Ми також там збираємо донати і надсилаємо їх українським волонтерам, медикам, ну і на якісь важливі напрямки.
Дякуємо дуже. Розкажіть, будь ласка, про цих песиків, які стали вже символом українських демонстрацій тут, в Японії, в Токіо.
Ну, не прям символом, просто я одного разу я взяла з собою собаку на демонстрацію, і людям так сподобалося, що вони привертали і увагу привертають, і більше донатів потенційно привертають. І я така: так, окей, в мене є собака, я можу це якось використовувати на благо України.
Як ви думаєте, чому японці зараз так підтримують Україну? Дійсно, дуже добре підтримують.
Якщо є у світі якісь конфлікти, де така сіра зона, і ти не можеш зрозуміти, де чорне, де біле, в нашій ситуації, ну, немає.
Так, все очевидно.
Є чорне і біле, є терорист, є Україна. Ну, тобто немає middle ground.
Так.
Є просто розуміння, що от країна-терорист напала на слабкішу і меншу країну просто через свої імперські амбіції.
Але ми обов'язково переможемо.
Все. Це, звісно, я впевнена, і що ми не просто віримо і сподіваємося на перемогу, ми знаємо. Тобто у нас іншого шляху немає, ми переможемо. Це
I'm always supporting you. 頑張ってください。Take courage, have courage to win and have a good life.
Why do you support Ukraine?
Because I hate Putin. Putin フロ。Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! どうもありがとうございました。
Make Russia pay! Russia はテロ国家。プーチンを止めよう。
Слава Японії! Слава Україні! ウクライナに平和！